Привіт, друзі! Ви дивитесь календар кльова – щоденний прогноз рибалки. Завтра, 28 грудня, погода в Україні продовжуватиме демонструвати типові зимові умови, характерні для останнього тижня року. За синоптичними даними, цього тижня очікується справжня зима з морозами, снігопадами та стабільно низькими температурами, особливо у північних, центральних та західних регіонах. Уночі стовпчики термометрів можуть опускатись до мінус 5, мінус 10 градусів Цельсія, а вдень температура повітря майже не підніматиметься вище нуля або залишатиметься в слабкому мінусовому діапазоні, залежно від локальних умов і висоти над рівнем моря. Ця морозна картина зберігатиметься практично до кінця тижня. Такий температурний режим створює досить спокійні для риболовлі, але вимагає особливої уваги до дрібниць у виборі снастей і тактики. Вода холодна, а риба використовує енергію економно. Це суттєво впливає на її поведінку і можливості кльова. Найчастіше найкращі шанси на контакти – ранкові години після сходу сонця та вечірні сутінки, коли риба може робити короткі, але відчутні виходи з глибинних зон у пошуках корму. Мирна риба, така як плотва, підлящик, лящ або густера, 28 грудня, як і в попередні дні тижня, триматиметься низьких шарів води на переходах рельєфу, поруч із підводними валами, на м'яких підйомах біля твердого дна, у затоках або поблизу укриттів. У холодній воді важливо працювати надзвичайно делікатно. Тонкі поводки приблизно 0,8-0,12 мм, дрібні гачки номер 18-20 для поплавкової ловлі і прикормка дрібної фракції без сильних ароматів – це основа. Вибір наживок теж має бути максимально простим і природним. Мотиль, опариш, дрібний черв'як – вони працюють найточніше. Підгодовування має бути частим і дуже помірним, по кілька маленьких кульок кожні 20-30 хвилин, щоб не відлякати холодну рибу великою кількістю корму. Якщо через 20-40 хвилин кльовів немає, спробуйте акуратно змінити глибину на 10-30 см або трохи зміститися уздовж берега. У холодну пору подібні дрібні корекції часто дають результат. При фідерній ловлі або при використанні методу 28 грудня важливо не поспішати, а працювати над точністю попадання в перспективну точку. Легкі годівниці з дрібною фракцією прикормки, м'яке падіння оснастки і уважний контакт з дном – це те, що може привести до покльовки в холодній воді. Часто саме кілька сантиметрів зміни глибини вирішують долю кльова в зимових умовах.
Щодо хижака, щука, окунь і судак 28 грудня працюватимуть також традиційно для грудня. Щука сидить у засідках біля корчів, очерету або на виходах із глибин, і вона не переслідує швидкорухому приманку в холодній воді, а радше реагує на повільні проводки з паузами. Силікон 7-12 см на джиг голівці помірної ваги, середні воблери і кілька типів коливних блешень у наборі. Усе це варте спроби. Окунь найчастіше активний у середніх шарах, і для нього ультралайт чи мікроджиг – хороші варіанти, якщо знайдена зграйка. Судак частіше відповідатиме ближче до вечірніх сутінків, на бровках чи підводних виступах, і повільна гра з тісним контактом з дном тут буде ключовою. Кольори і розміри приманок теж мають значення. У прозорій холодній воді найчастіше працюють природні й приглушені тони – зелений, коричневий, сріблястий. Якщо вода тимчасово стає дещо мутнішою через місцеві снігопади або підвішену кашу снігу, спробуйте контрастні відтінки – жовтий, помаранчевий. Починайте завжди з делікатної презентації – тонкі монтажі, повільні рухи, тривалі паузи. Якщо реакції немає, змінюйте один параметр за раз. Спочатку глибину, потім колір і тільки після цього розмір приманки. Особлива увага 28 грудня – комфорту і безпеці на воді. Морози, мокрий сніг і сильний вітер можуть швидко охолоджувати руки і тіло, а також впливати на уважність і чутливість снасті. Одягайтесь пошарово. Термобілизна, фліс, вітро- та водонепроникна куртка, запасні рукавички, тонкі для маніпуляцій і тепліші для пауз, сухі ганчірки, термос із гарячим напоєм. Усе це допоможе довше залишатися в теплі і концентрованим. Павербанк та запасні акумулятори для телефону або ехолота також корисні, бо холод швидко вимотує батареї. Якщо ви ловите з човна, не забувайте про рятувальний жилет і засоби зв'язку, особливо при зниженій видимості через сніг чи вітер. Короткі практичні поради на завтра. Приїжджайте за 30-60 хвилин до сходу сонця. Це ваш найкращий шанс на кльов. Підгодовуйте часто й мало. Маленькі порції корму краще утримують рибу у холодній воді. Міняйте глибину по 10-30 см, а не радикально. Для хижака робіть акцент на повільні проводки із тривалими паузами. Якщо довго немає реакції, перевірте іншу структуру або змініть точку уздовж берега. Підсумок. 28 грудня – це день, коли зимова погода продовжує диктувати правила кльова, і хоч риба поводиться обережно і повільно, уважний і делікатний підхід, робота з глибиною і правильно підібрані снасті дадуть вам шанс на заслужені контакти та гарні трофеї. Хай кльове буде!